Наслідки ворожих обстрілів, відхід сил оборони у Кам'янському та викриття 21 посадовця-корупціонера. Про це та інше у підсумках Суспільного. 36 людей, які цього тижня дістали поранень внаслідок ворожої атаки у Запорізькій області, залишаються у лікарнях. Серед них 18 травмованих через атаку РФ на Біленківську колонію. Один ув'язнений знаходиться у тяжкому стані. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом цього тижня росіяни атакували громади області понад 4100 разів. Загинули 24 людини, ще 94 поранені. Більшість із них у виправній колонії. Силам оборони довелося відійти на околиці Кам'янського. Як повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, ворог використовує тут тактику так званого просочування. Намагається непомітно накопичити у селі особовий склад, аби у майбутньому прорвати нашу оборону у сусідньому населеному пункті Плавні. Крім того, цього тижня окупанти намагалися зайти у село Темирівка, що на межі Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей. Як повідомив речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов, сили оборони відкинули ворога на попередні позиції. Збирав інформацію про стратегічне підприємство. В одній із бригад НГУ, що дислокується у Запоріжжі, виявили крота ФСБ. Як повідомили в СБУ, він зливав ворогу інформацію про одне із стратегічних оборонних підприємств у Дніпропетровській області, яке займається виробництвом вибухових матеріалів і боєприпасів. Окрім цього, чоловік надсилав окупантам дані про військову частину Нацгвардії, яка охороняє об'єкт. До мобілізації підозрюваний працював на цьому підприємстві, тож володів необхідною інформацією. Відтепер йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Чергову схему уникнення мобілізації викрили у Запоріжжі. Як повідомили у ДБР, послуги із транспортування громадян через блокпости надавав посадовець Державної служби з надзвичайних ситуацій. У пошуках клієнтів він клеїв у громадських місцях оголошення «Таксі ЗСУ» та за грошову винагороду пропонував вивезти чоловіків призовного віку у будь-який регіон країни. Надалі вирішив розширити схему та організував канал незаконного перетину кордону і залучив до цього земляка із Закарпатської області, колишнього працівника лісгоспу. Послуга вартувала 19 тисяч доларів. Обом фігурантам загрожує до 9 років ув'язнення.
Зловживали службовим становищем та розкрадали бюджетні кошти. 21 посадовцю із Запорізької області повідомлено про підозру. Як зазначив у своєму Telegram-каналі генпрокурор Руслан Кравченко, державі завдано збитків на 71 мільйон гривень. Найбільше у справі депутата-колаборанта, який у 2022 році на захопленій території Василівського району у змові із окупантами розтратив майже 24 тисячі тонн українського врожаю без відома та згоди власника фермерського господарства. Йому загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Також підозри отримали голова Кушугумської громади, Комишуваської селищної ради, колишній голова Приазовської селищної ради та Оріхівський міський голова. Від 25 до 100 тисяч гривень разової допомоги отримають власники пошкоджених квартир у будинку на Зестафонській 10А. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Нагадаємо, 12 липня у цій п'ятиповерхівці сталася пожежа. Внаслідок неї було травмовано 10 людей, зокрема троє дітей. За словами секретарки міськради Регіни Харченко, нині власники 6 квартир, які мають найбільші пошкодження, отримають по 100 тисяч гривень. В 8 оселях по 50 і ще 5 квартир, які були частково пошкоджені у результаті пожежі, отримають по 25 тисяч гривень. Дівчат віком від 12 до 13 років безоплатно вакцинуватимуть від вірусу папіломи людини. Таке щеплення із наступного року в Україні буде обов'язковим, розповів директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко.
Станом на сьогодні Агенція медичних закупівель виконала закупівлю за.
За його словами, для цього за кошти із держбюджету вже закуплена вакцина. Вона захищає від 9 найбільш поширених типів вірусу. Для того, щоб отримати щеплення, необхідно буде звернутися до лікаря. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.